Біткоїн, криптовалюта. Що це таке? Ідемо питати в студентів. А він мене вже чує, так?
Да, да.
Да? Він мене вже чує прекрасно. Собака, скажи щось, скажи два слова про криптовалюту. Це ми виріжемо. Тепер ми підійдемо і запитаємо в людини. Привіт.
Привіт.
Як вас звати?
Віолетта.
Дуже приємно, я Саша. У нас є до вас, до вас кілька запитань. Не проти поділитись з нами?
Не проти.
Блін, теж треба сказати. Ладно, перше запитання. Ви знаєте, що таке біткоїн?
А, да, знаю.
І що таке біткоїн?
Це, виходить, така криптовалюта, е, куди е, влажують гроші і потім дивлять. М- можна казати, да?
Можна казати.
Та, ну, я знаю, що є якісь свічки, по яким дивляться, типу, чи падає курс, чи, чи, чи піднімається. Це воно, да?
Так, правильно, там ти кидаєш туди гроші, вони пропадають просто. <laughs> Такий жарт.
<laughs> Ясно.
Е, зрозуміло, дякую, ну ви вже обізнані. Ви маєте свій криптогаманець?
Е, ну, е, десь в років чотирнадцять е, тато забрав мої гроші з дня народження і положив в, кри- в, ту- в туди, коротше, куди.
Серйозно?
Да. І вони.
І, те, і тепер там щось є?
Да.
Як багато?
Я не, ну, тисяч, я не знаю, чотири, може.
Доларів?
Не знаю, треба буде в нього спитати, кстати.
Я вражений. У нас це, це просто капець. Я не, не очікував так, я не очікував такого. Я забуваю, коли говорю до себе притуляють. Надіюсь, ви багато пам'яті? Так? Багато пам'яті. Добрий день. Маєте кілька вільних пару хвилин?
Е, так.
Я Саша, як вас звати?
Аркадій.
Аркадій, у мене у вас є кілька запитань. Ви знаєте, що таке біткоїн?
Так.
Що таке біткоїн?
Ей, електрон мон... Електрон монета. Як я правильно назвати?
Так, правильно, електронна монета. І я так розумію, ви знаєте, що таке криптовалюта, так?
Ну, трохи.
Ага, інвестуєте?
Ні.
А чому?
Так просто.
Ви думаєте, що це дуже страшно і це взагалі, не знаю, втратити ваші гроші? Чи просто немає часу, не було змоги, чи щось таке?
Ну, можна сказати, друге. Не зацікавлений в цьому.
Я зрозумію. Але все-таки ставитись позитивно.
Отак.
Добре, дуже дякую. Добрий день.
Нормально.
Привіт.
Як вас звати?
Вадим?
Даша.
Вадим, Даша, дуже приємно, я Саша. У нас тут до вас є кілька запитань, якщо ви не проти поділитись з нами, ми запитаємо, а ви відповісте.
Давай.
І перше питання, ви знаєте, що таке біткоїн?
Так.
Звичайно, валюта.
Криптовалюта.
Правильно, супер. І я так розумію, ви інвестуєте в біткоїн, чи, чи ні?
Ні.
А по якій причині?
Я всьому тут дерево. <laughs> Я в цьому нічого не знаю.
А ви?
М, Та в цілому не цікавлюся цією темою, тому і не звертаю на це увагу.
Зрозумів, а не думаєте, що це, ну, страшно, чи щось можна гроші втратити, чи щось в цьому роді?
Просто якось не цікавилася.
В цілому, звичайно, може прогоріти вона. Якщо біткоін, то от з ним пощастило, що воно не прогоріло.
Але якщо якась нова ця криптовалюта, то, то є страх вкладуватись, бо вона може прогоріти і все.
Ну так, ви маєте рацію. А в майбутньому плануєте інвестувати в щось в цьому роді, в криптовалюту, N F T чи щось таке?
Можливо, трохи пізніше.
Це така тема, що вона поки невідома, да. Як буде, так буде.
Супер, спасибо.
Ти займаєшся, да?
Всяке таке і вот.
Два біткоїна. Я запам'ятала.
Хорошо, один-два. <laughs> Привіт. У вас є кілька вільних пару хвилин?
Е, так.
У вас теж є.
Да, да.
Е, у нас таке питання, давайте одразу до вас. Ви знаєте, що таке біткоїн?
Біткоїн.
Біткоїн.
Біткоїн, так.
І що таке біткоїн?
Біткоїн — це, ну, грошова валюта, можна так сказати.
Ну, да, правильно.
Електронна.
Ви інвестуєте в біткоїн?
Е, ні.
Або в інші криптовалюти, чи щось в цьому роді?
Е, раніше в InCoin, здається, він так називався. Це с- е, собачка така колись була. Боже, вон, як вона називається?
Dogecoin, може, ні?
Да, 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 да. То раніше так, а зараз ні.
А, зрозумів. А чому зараз ні?
А на даний час немає часу слідкувати за цим всім подіями.
Угу. І як було багато проінвестовано в цей Dogecoin?
Близько п'ятдесят доларів.
Ага, зрозумів. І всі ці долари ви забрали?
Ну так, плюс до того там була е, ну, збільшена, типу, і я виграв плюс п'ять доларів і все.
Я зрозумів.
Тому,
І зараз ви маєте інвестувати, може, чи думали про це в майбутньому, чи вже абсолютно ні і все?
можливо, після того, як е, закінчиться мій курс, то тоді вже буду думати про подальше.
Дуже дякую. Не проти побути відео?
Ні.
Дуже дякую. Вам також. Гарного дня. Привіт.
Я додому біжу, у мене пара через десять хвилин.
Я зрозумів. У нас є кілька запитань до тебе, дуже таких цікавих. Не проти поділитись?
М, Давайте бігом.
Як вас звати?
Дмитро.
<laughs> Супер, пока. Е, знаєш таке біткоїн?
Ну та.
І що таке біткоїн?
Ну це валюта, криптовалюта.
Зрозумів. Інвестували в біткоїн хоч раз в житті своєму?
Е, ні, жалію, напевно, не знаю.
А в іншу криптовалюту?
Е, ні.
Зрозумів. А плануєте інвестувати?
Е, поки не задумався.
Ем, а чому?
М, Не знаю, легко прогоріти.
В майбутньому плануєте інвестувати чи ні?
Е, можливо.
Можливо. А десь коли?
А
Ну, от, коли ви знаєте більше, коли маєте мати гроші, чи які ваші?
м, ну, от будуть гроші, тоді, я думаю, подумаю, ви хочете мені щось запропонувати?
Ні, я просто, просто цікавлюсь вашою думкою. Якщо не, не проти побути відео, не проти?
А це де буде опубліковано?
Мабуть, в Тіктоці, на нашому, на нашому сайті, сторінці, нашій сторінці Тіктоці.
Ну, добре.
Зрозумів. Тоді гарного дня.
Все, вам теж.
Дуже дякую.
Зачекайте, добрий день.
Добрий.
Є кілька хвилин вільних. Буквально три питання. Як вас звати для початку?
Тетяна.
Тетяна, я Саша, дуже приємно. Е, таке питання.
Мені також.
Ви знаєте, що таке біткоїн?
Біткоїн — це якась е, ем, валюта електронна, криптовалюта.
Да, криптовалюта. То ви знаєте, що таке криптовалюта тепер, да?
Ну так.
І таке питання: а ви інвестуєте в біткоїн?
Ні.
А раніше інвестували?
Ні, маю можливо.
Плануєте інвестувати?
Не знаю, ще не думала над
Що це трошки страшно, що можна гроші втратити, щось, щось в цьому роді.
Е, Думаю, що ні, бо багато знаю таких там блогерів дивлюся, що вони кажуть, що це надійсно, надійно і заробляють багато на тому.
Угу, зрозумів. Але, в принципі, ця тема вам цікава буде в майбутньому. Можливо, якщо ви там розберетеся, так розумію.
Я думаю, в майбутньому всім буде цікава така тема.
Хорошо, зрозумів. Е, Дуже, дуже, дуже дякую. Е, Не проти побути відео?
Е, ні.
Супер, спасибо.
Дякую.